Треба довго прислухатися. Ось єдиний мінус нового lift, але й найбільший його плюс, міркує житель квартири, що на дев'ятому поверсі будинку, Михайло Боровльов.
Як тихо.
Это чудо.
Тягач, що був раніше, чув не лише той, хто його викликає, а й всі мешканці, кімнати яких примикають до під'їзду.
Плавненько идет. Это частотная регулировка. Останавливается плавненько. Не. И тишина такая.
Плавно відчиняються двері, плавно починає їхати. А це вже начальник управління житлово-комунального господарства Володимир Аврамчук, директор підприємства «Бориспільпандус» Дмитро Ігнатюк опробують та діляться враженнями про новий тягач. На дев'ятому поверсі міститься машинне відділення. Керівник ліфтового підприємства Дмитро Ігнатюк пояснює, новий підйомник містить енергозберігаючі технології і дозволяє зекономити 40% електроенергії. Крім того, білоруський завод-виробник на 80 кілограмів збільшив вантажопідйомність. На відміну від свого попередника, нова машина може підняти 400 кілограм.
Режим погрузки – это для уже, скажем, для нашего народа, который придуман в случае для перевоза стройматериалов, крупногабаритных вещей, чтобы не ломали двери. В этот момент отключаются полностью все вызова и управление только с кабины, с этажа, на котором он стоит. Второй режим у нас идет, это наши так называемые МП-режимы, это режимы работы при проверке lift и ревизия. Это режим ревизии, в которой мы ездим на кабинах, проверяем это состояние шахты, проводим наладку. Такие лифты в Борисполе первые два, это на 33-м и на 87-м. При замене не только было демонтаж, монтаж lift и поставка оборудования нового, и были полностью проведены строительные работы по отделке шахты, машинного помещения и приямка.
Така підйомна машина, розповідає начальник управління житлово-комунального господарства Володимир Аврамчук, коштує до 255 тисяч гривень. З них 140 виділило місто, решту витрат покрила держава. За останні 3 роки в місті встановили 8 нових ліфтів. Так прописали в міській програмі розвитку ліфтового господарства, що передбачена на 2008-2011 роки. Нормальна робота підйомників, каже головний комунальник міста, це пріоритетне завдання для служб в галузі ЖКГ.
У нас вже десь біля 15 ліфтів, які вже потребують заміни. Звичайно, я вам сказав, що заміна одного lift коштує біля 250 тисяч, або в залежності від поверховості і так далі, і так далі. І висоти підйому. Значить, у нас є розроблена проєктно-кошторисна документація, вона пройшла експертизу. Значить, будемо сподіватися, що новий бюджет буде трошки кращий, і ми будемо співпрацювати із державними структурами, тобто з міністерствами, значить, і будемо направляти ці кошти на заміну ліфтів.
На утримання аварійно-диспетчерської служби мерія щомісячно виділяє 35 тисяч гривень.
Тому, вважає Володимир Аврамчук, мешканці й не відчувають проблем з ліфтами. А в новому підйомнику всередині та зовні антивандальне покриття. Однак, бідкаються комунальники, іноді воно для руйнівників державного майна не перешкода. Посадовці попрохали жителів берегти новенького тягача. Він тоді їм ще 30 років прослужить. Аліна Гусь, Богдан Фірсов. Новини, телеканал «Бориспіль».